Збережи їм, Господи, життя, бо воно безцінне у людини. Розривають душу почуття, та вони тримають щохвилини. Професійні наші юнаки до кінця виборюють свободу. Сили прошу з Божої руки, допомоги нашому народу. Господи, в Авдіївку зійди, в цих руках незламна Україна, наволоч рашистську відведи, саранча проклята налетіла, третя штурмова туди спішить. Хай вам Бог, солдати, помагає, пекло у Авдіївці горить, а моя країна відбиває. А моя країна – це граніт, а моя країна – це титани. Подивися, о байдужий світ, як бинтуєм ті кроваві рани. По-живому ріжуть нас кати, фосфором падлюки насипають. А чи зміг би витримати ти? Знаєш, а герої помирають. Та життя – безцінний Божий дар. Збережи їх, Господи Всевишній. Подивися, Отче, із-за хмар. Допомогу з неба хлопцям вишли. Неможливо з клятим москалем. Ну навіщо створена ця раша? Навіть якщо зараз відійдем, все одно Авдіївка є наша.